Думаю, багато хто чув про моті, тож давайте їх приготуємо. До цукру додаємо воду і близько хвилини добре перемішуємо. Висипаємо рисове борошно, вінчиком активно мішаємо, щоб не було грудочок. Додаємо олію та будь-який барвник. Накриваємо плівкою та робимо отвори. Ставимо в мікрохвильову піч на 2-3 хвилини. Тісто має стати щільним. Повністю остудити до кімнатної температури. Для крему вершковий сир трохи збиваємо, додаємо цукрову пудру, згущене молоко і також збиваємо. Перекладаємо у кондитерський мішок. Одягаємо рукавички і додаємо трохи олії, щоб тісто не липло до рук. Добре його розминаємо. Відокремлюємо від тіста невелику кульку і розминаємо її, як я показую на відео. У серединку викладаємо крем та начинку, у мене чорничне пюре. Добре склеїмо за принципом хінкалі. Стіл присипаємо сумішю цукрової пудри та кукурудзяного крохмалю. Добре обвалюємо моті і кладемо у форму. Забираємо в холодильник на 1-2 години. Смачненького!